Я розумію, що це мотлох і це зовсім не мінімалістична покупка, але справа в тім, що так, що купила сину на Різдвяні, можливо, на Миколайчика, покажу наприкінці. До речі, нагадаю, що мене звати просто Іра Курашина, це канал Ira Out of the Frame, і тут я розповідаю про свої мінімалістичні ідеї, які впроваджую в життя приблизно рік. І в наступному відео я обов'язково розповім про старт цього експерименту над собою, чому я прийшла до мінімалізму, взагалі, які складнощі в мене були на початку цього шляху. Тому я була дуже сильною транжирою, я би навіть сказала шопоголіком, тому що останні десять років я працювала у сфері стилю, тобто створювати образи, оце все було для мене, ну, як дихати. Зараз я хочу показати тобі, що я купила мінімалістично, і скажу, скільки це все коштувало. Але спершу я тобі покажу список, який я склала перед походом в магазин. О! Ось такі красиві в мене папірчики є. Змивку для лаку, пакети для сміття, зубна паста Івану, мочалки на кухню, ну і по господарству яйця, по дорозі ще так, на подарунки дитині і всякі господарські штуки я витратила двадцять сім євро вісімдесят шість центів. Я не збиралася купувати ніяких подарунків, але я дуже люблю новорічні свята, тому починаю готуватися за два-за три місяці, а іноді і влітку. Що купила? Так, на двадцять сім євро, ось прокладки. Тут а, далі мішки для сміття, зубна паста для сина. Так, ось такі мочалочки, дві штучки. Що тут у мене ще є? Ага, це в мене борошно без глютену, тому що колись були підозри на глютену непереносимість в мене в дитини, тому я печу млинці і там, якщо треба м'ясо обваляти, то використовую ось це німецьке борошно. Оце мило мені дуже подобається, Альтера. Це в нас сину в школу санітайзер і ось таку гранолу купила на пробу. Ну і давай переходимо вже до дитячих подарунків, тому що це насправді прикольно. Дивись, що в мене тут. Ну, по-перше, я купила абсолютно сентиментальну річ, музичну шкатулочку. Я розумію, що це мотлох і це зовсім не мінімалістична покупка, але справа в тім, що для дитини оця музика, чуєш? Вона буде дуже і дуже сентиментальною, тому що коли ми жили в Лондоні, в нашої хост-леді, а ми жили в дуже гарній мистецькій родині, в районі Хаммерсміт, там, де живуть дуже багато художників, митців різних, і наша Нуні теж музикант і художниця. І в неї була старовинна музична шкатулка, я так думаю, що це ще з її дитинства ця річ не була. І Івану дуже подобалося слухати цю музику. Я сподіваюся, що він, коли е, почує, то він не буде псувати цю річ і обов'язково е, вона збережеться. Ну, і для мене це теж, власне, така сентиментальна штуковина. І друга штучка, я такого ніколи в житті не купувала. Я не знаю, як це правильно називається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте. Це така мініатюрка, мініатюрна така сценка, яку можна поставити на, ось бачиш, тут плінтус, і можна поставити над підлогою, ось двері, тут маленька скринючка для листів, собачка, санчата, сходинки, якісь тут оздоблення ялинкове. Я дуже хочу перед входом в квартиру, в нас усамітнена така, ми самі живемо на поверсі, і хочу поставити оце перед входом в квартиру, просто з дитиною погратися і оформити такий куточок. Е, значить, скільки ж коштували ці дитячі Ці, ці дитячі подарунки. Нагадаю, що загальний чек двадцять сім євро. І давай мініатюр Witch Set, не знаю, що це таке. Так, а тут воно іспанською називається. Слухай, ну десь приблизно сім, вісім євро ось ця штуковина і три євро ось ця шкатулочка. Загалом одинадцять євро. От вже починаю готуватися до Нового року, Різдва, Святого Миколая. Син дуже любить це свято і дуже чекає на нього. Розкажи, будь ласка, як ти готуєшся, якщо в тебе, в тебе є діти, якщо ти сповідуєш якісь мінімалістичні ідеї, принципи, то, будь ласка, пиши в коментарях, чи вважаєш ти такі покупки, ну, наприклад, ось таких речей одноразових фактично для дітей мінімалізмом, тому що для мене мінімалізм – це така внутрішня дуже серйозна робота над собою, над своїми, так би мовити, пристрастями в тому числі, тому що я казала тобі так, що я помітила в себе ознаки шопоголізму. І мені дуже хотілося з цим розібратися, і якраз настав такий час, дуже підходящий для цього. Пиши, будь ласка, в коментарях, якщо тобі подобається такий контент, буквально з коліс, в буквальному сенсі цього слова. І я буду дуже-дуже рада, якщо ти будеш активною, тому що мій молодий канал потребує твоєї підтримки. Мене звати Ira Курашина, це канал Ira Out of the Frame. Якщо тобі цікавий такий контент, проголосуй, будь ласка, напиши коментар і також дивись інші відео про мінімалізм. Ось тут я їх тобі залишаю. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!